Знаєте, ми останнім часом достатньо часто використовуємо слово «ситуація складна, але контрольована». Питання: контрольована ким і наскільки контрольована. Те, що на деяких ділянках ворог все ж таки намагається прогризти, протиснутись, влізти своїми такими постійними атаками, розхитати нашу оборону, знайти слабкі місця і туди, як вода у ржавій діжці, пролитися, ну, таке є. Ну і, мабуть, всі вважають, що найстрашніша, найскладніша ситуація на Покровському напрямку, так, по кількості на активних дій ворога, то безпосередньо, мабуть, це Покровський напрямок. Але з моєї точки зору, треба розглядати значно ширше, і мене більше непокоїть ділянка між Мирноградом і Константинівкою. Вона також достатньо проблематична і вона потребує постійної уваги. Плюс все ж таки Лиманський напрямок. Лиманський напрямок, мабуть, ще більш важливіший, тому що Лиман – це прямий шлях на Славянськ, а Славянськ – це прямий шлях до каналу Дніпро-Сіверський Донець, про який росіяни і мріють, що навіть якщо десь якесь там буде можливе перемир'я, то у них вже буде доступ до води, аби потім забезпечити окупований Донбас водою. Я б не знімав з уваги ще безпосередньо все ж таки Харківський напрямок, ну, Куп'янський напрямок і певні ділянки Великого Бурлука, що стосується Харківської області. Там також достатньо складна ситуація. І знов-таки ж ми розглядаємо ситуацію з точки зору звичайних громадян. З точки зору будь-якого бійця в окопі, будь-яка ділянка, на якій він знаходиться, вона складна, відповідальна і дякую кожному бійцю, який зараз захищає нашу Україну. Тому ситуація на фронті, повторюсь, ми з вами це неодноразово обговорювали, залежить не тільки від особистої хоробрості кожного громадянина України, який надягнув форму. І не тільки громадян, є і добровольці, які з інших країн захищають нашу країну, і велика їм за це шана і повага. А ситуація на фронті часто залежить від спроможності тилу забезпечити потреби фронту в потрібній кількості снарядів, боєприпасів, зброї, харчів, пального, навчених, мотивованих людей. Все це залежить якраз від фронту. І коли з уст командуючого безпілотних систем чітко лунає фраза, що у нас нема можливості закупити певні типи дронів, які дуже потрібні на фронті, я розумію, що ситуація, на жаль, в кращу сторону поки що не виправляється. Це що стосується лінії бойового зіткнення. Звичайно, на цьому тижні у нас були новини, які нас порадували. Це нанесення системних ударів по об'єктам на території Російської Федерації. В першу чергу це об'єкти нафтогазопромислового комплексу, і це реально, знаєте, крок за кроком ми підтупцем йдемо в бік нашої перемоги. Звичайно, не треба на цьому зупинятися, і не тільки заводи і нафтопереробні, і перекачувальні станції газові нас цікавить і спроможності російської залізниці. Бо російська залізниця – це ключ до логістики російської армії. Бо левова частка все, що перевозиться для забезпечення потреб російської армії на території України, де ведуться бойові дії, здійснюється залізницею. Чому в першу чергу їх так і цікавить Куп'янськ? Бо Куп'янськ – це таке потужна вузлова станція, і саме це дозволить росіянам вибудувати з часом потужну рокадну дорогу вздовж лінії фронту. Це починаючи, умовно кажучи, Куп'янськ, далі на Лиман, далі на Бахмут, далі безпосередньо вже на Покровськ, далі вже в сторону Запорізької області. І це саме це тоді дозволить їм абсолютно спокійно нарощувати зусилля і достатньо швидко забезпечувати потреби їхньої армії. Тому цього точно не можна допускати, бо росіяни стратегічно вибудовують все на продовження війни. Навіть якщо вони будуть вам розповідати, що вони хочуть миру, що вони згодні на мир, але їхні наступальні спроможності показують, що вони закладають довгу перспективу довготривалої війни.
Знаєте, ми з вами декілька років ведемо такі от програми інформаційні і постійно говоримо про фронт, тому що це нас найбільше болить і при фронтовій території також. Мене здивувала нещодавня ініціатива у Верховній Раді по приєднанню підконтрольних Україні районів Донецької і Луганської областей до Дніпропетровської і Харківської області. Навіщо це зараз? Що може означати ця ініціатива?
Ну, це якраз ініціатива на перспективу можливого заключення безпосередньо угоди на припинення вогню. Я поки що не кажу, що про щось інше. Це розглядаємо такий варіант, і це значно в певних моментах може спростити керівництво тими територіями, які залишаються під нашим контролем, що стосується території Донбасу.
Угу. Ну, от якраз про оці перспективи перемовин. В кінці цього тижня можуть відбутися перемовини між Україною і США щодо можливих перемовин України і Росії. Це заявив Зеленський. Чого очікувати? Чи є ознаки, що зустріч Путіна і Зеленського таки відбудеться?
Я не думаю, що зустріч Зеленського Путіна буде на найближчому тижні. Це така... Зеленський не поїде на перемовини, поки не буде розуміти, що американці умовили Путіна безпосередньо на ті умови, які вигідні Україні. І навіщо їхати Зеленському на зустріч, якщо все не вирішено? Він буде намагатися за рахунок старшого спонсора, називаємо так, вирішити все те, що було завалено на дипломатичному і державному фронті, починаючи з 19-го року. А що стосується спроможності Сполучених Штатів умовити Путіна, ну, Путін поки що не бачить таких, знаєте, потужних важелів впливу на нього. Тільки слова американських лідерів є, а от дії безпосередньо поки що немає. Тому він і далі намагається протиснути, продавити, щось гризнути. Хоча ситуація, підкреслю, в Російській Федерації достатньо складна, і те, що ми системно руйнуємо їхні спроможності по зароблянню грошей і наповненню бюджету за рахунок продажу нафти і газу, це ми робимо абсолютно правильно. Але це не значить, що через місяць все різко зміниться. Але це значить, що у росіян вже системно пішли труднощі з бюджетом, вже пішли системно труднощі безпосередньо з тим самим пальним на території Російської Федерації. Для армії у них пальне ще знайдеться, я думаю, що ще мінімум на рік, якщо ми не випалимо все, що можна випалити, і це правильно. І ми мусимо це все палити. А що стосується безпосередньо ще спроможності росіян до дальшого активного просування, ну, бачите, поки що такого наступу, про який всі думали і говорили, поки що не сталося. Але оце, знаєте, таке повзуче прогризання нашої території, воно є, і воно дає певні результати. Воно непомітно за одну, за дві доби, але за місяць це не один десяток, а в певних моментах і сотня квадратних кілометрів втраченої території.
Дивіться, тут ще були заяви Кіта Келлога, спецпредставника Сполучених Штатів, який був у Києві, каже, що десь приблизно рік до закінчення війни. Віце-президент США Джей Ді Венс говорить про півроку. Звідки такі можуть бути дані у них? Вони на що сподіваються? От мені цікаво. Як ви оцінюєте ці заяви?
Мені складно сказати, чому такий перепад у двох представників уряду Сполучених Штатів, не співпадіння.
Угу.
Думаю, що пізніше, поспілкувавшись з ними особисто, я вам зможу відповісти на ці питання більш конкретно, але моя точка зору на даному етапі полягає в тому, що вони чітко розуміють, що аби примусити Путіна до миру, їм треба ще погратися, але слово «але» полягає в тому, що це в тому випадку, коли все ж таки вони введуть оті обов'язкові потужні санкції, про які вони говорять.
Ну і тепер до не менш чутливих питань. Знаєте, от ми дуже багато з вами говоримо в кожному практично нашому ефірі про питання мобілізації і того, як у нас цей процес відбувається, і от ці протистояння, розкол в суспільстві, який ми бачимо стосовно тилу, військових, територіальних центрів комплектування. Тут з'являється інформація, що брат прем'єрки Юлії Свириденко виїхав за кордон в 2022 році. Він депутат, до речі, від «Слуги народу». Я не знаю, там, по-моєму, чи він
Обласної ради Чернігівської.
обласної ради. Чи, о, будь ласка. Який приклад тоді показують чиновники наші? І от знову ж таки, що мала би зробити зараз прем'єрка? Можливо, якусь заяву зробити, щось сказати людям. Ну, як це має відбуватися?
А ніяк. Ви ж розглядаєте все з точки зору нормального політика, який вихований на певних традиціях за зразками тої самої Британії, де навіть члени королівської родини приймають участь в веденні бойових дій постійно, незалежності від точки світу, де б там мала свої інтереси Британія. Але для українського політикуму, якщо можна назвати це так, слово поняття честі і порядності достатньо, знаєте, таке розмивчате. І вони за принципом працюють знов-таки ж для своїх як треба, для інших закон. От вам проста відповідь. І питання номер один до прем'єр-міністра пані Юлії. А що ж з опрацюванням закону про мобілізаційного плану і що з іншими пунктами, які передбачені законом про мобілізацію, мобілізаційну підготовку? Ну, попередній прем'єр-міністр не хотів цим займатися, не виконував, то, можливо, вона чим займеться. Тому питання про її брата, що тільки одна вона, такий приклад. А де діти керівника Верховної Ради, а де ще величезна кількість дітей, радників, штатних, позаштатних навколо Єрмака і навколо безпосередньо того самого президента. Якщо їх там вже зібралося радників цих штатних, позаштатних, президентських і пана Андрія десь, я думаю, за півсотні, то з урахуванням їхніх дітей це якраз набігає на окремий батальйон, і це навіть не батальйон Монако, а батальйон, який міг би там нести горду назву «Захист Банкової» чи там президентський батальйон. Ну, можна було по-різному назвати. Але для цих правил, мабуть, тільки що один Андрій Борисович може спокійно прикритися, бо його рідний брат воює в складі одного з підрозділів Головного управління розвідки. Тут вже безпосередньо у нього на цього безпосередньо ситуацію хватило знань, досвіду. Ну, тут питання не до Андрія, а тут безпосередньо питання до Дениса, який незважаючи на несприйняття суспільством, щиро і завзято захищає Україну вже не перший рік.
Дослідження КМІС показало, що 82% киян, то тільки в Києві проводилось дослідження, вважають, що підготовка України до повномасштабного вторгнення була недостатньою. 46% вважають, що її недостатньо, абсолютно недостатньо. 46%. Чи будуть підняті ці теми після війни? А що би сказали про це мешканці інших міст України, зокрема там Маріуполя, Бахмута? Як би вони, мені цікаво, відповіли на, скажімо, питання цього дослідження? Якщо кияни вважають 82%, що підготовка України була недостатньою. 72 з них звинувачує в цьому політиків, українську владу, зокрема. Як ви вважаєте, чи відповідають, скажімо, реальності ці цифри?
Гарне питання. Ну, дивіться, у киян своя точка зору, і мені б дуже хотілося, щоб <laughs> з тих, кого опитували, було б ще додаткове питання. А в той час, коли почалась повномасштабна агресія, де саме були перших півроку повномасштабної агресії ті, хто надають відповідь? Вони були тут в Києві, чи вони були за кордоном, чи десь в іншому місці? Тоді б, можливо, по-іншому можна було б сприймати цю інформацію. Що стосується інших міст, ну, я думаю, що Чернігів чітко відповів, і у Чернігова якраз значно менше питань до влади. От у влади до керівництва Чернігова було багато питань, то вони Атрощенка і зняли, що він заважав і не дав здати город разом у тісній взаємодії з військовими. У влади певна кількість питань до того самого Харкова, який, незважаючи на мрії Путіна, все ж таки вистояв, і дякую харків'янам за те, що безпосередньо вони утримали своє місто. Що стосується тих міст, які вже втрачені, то хто буде казати? Ті, хто за окупованих територіях, ті, хто в сирій землі, чи ті, хто виїхали і не підтримані тут Україною як не всередині, так і в певних моментах не знайшли себе на чужині за кордоном. Гарне питання, і, знаєте, мабуть, це питання буде використано достатньо сильно і негативно в розумінні розхитної ситуації всередині суспільства, коли війна закінчиться і коли почнуться політичні перегони. І, мабуть, це буде одне з найперших питань: а ти де був, а ти що зробив? І оце те, що безпосередньо реально буде розколювати суспільство, а це вигідно владі, бо розділяй володарюй, вони це правило достатньо чітко вивчили і когось підгодовують, а когось втоптують в гімно. Тому нічого не змінилося з тих старих часів.
Для мене питання готовності до війни, ну, з весни 20-го року я для цієї влади став розкладати варіанти наступу російської армії. Вони не були таємниці, це не, знаєте, фантазія мого уявлення, це чіткий аналіз можливих дій, який ще був розкладений в 17-му році Генеральним штабом Збройних сил України під час величезної стратегічної командної військової гри. І всі варіанти наступу були опрацьовані ще в 17-му році, так само, як в 17-му році Генеральний штаб для керівництва країни підготував пропозиції щодо можливого наступу Росії на територію України, що треба зробити. Відповідно того, була зроблена певна частка роботи, і скажу так, що навіть встигли по ракетній програмі дещо зробити. І в першу чергу це якраз чітка відповідь, а що зробили? Якраз тими ракетами, які зробили, і потопили крейсер «Москва». Якби вже при цій владі замовлення на ту ж саму «Вільху М» було відповідним чином, а не так, як генерал Хомчак перекрився, по штату у нас все є і більше нам не треба. Але по штату це було достатньо, це було ще тоді зрозуміло, що це буде достатньо безпосередньо максимум на 2 тижні боїв. Як показала ця війна, у нас боєприпаси дальньої дії закінчилися практично вже через 10 днів, навіть раніше. Тому треба було, незважаючи... Ну, чиновник завжди прикривається законом, от в законі так прописано. Але під час війни не всі закони працюють, і дуже б мені хотілося почути запитання слів тих, хто втратили свої домівки, хоча могли їх не втратити, якби у нас було достатньо на початок війни потрібної кількості боєприпасів. Я вже не кажу, дуже б хотілося почути відповідь того ж самого пана Машовця і пана Єрмака, чому вони затягнули розгляд законопроекту про територіальну оборону, який був поданий в грудні 20-го депутатом Шараскіним і групою, яка працювала зі мною, вдячний їм, і ми це все подали. Влада з політичних вподобань затягнула це на півроку, через півроку подала альтернативний президентський і в дію ввела його тільки ще через півроку. Ми втратили рік, тому що хтось десь вирішив, що Кривонос хоче створити територіальну оборону як власне ОПГ і захопити владу в своїй країні, як це Машовець розповідав всім в Офісі президента. Ну це ж маразм і, ну, просто тупа некомпетентність, а можливо це спеціальний підрив боєздатності країни, аби не створити ті сили, які б могли б ефектно дати результат. Так само, можна було б чітко, навіть з 1 січня вони прикриваються, якщо не було бюджету, з 1 січня 2022 року можна було б активно запустити підготовку формуємих бригад територіальної оборони, і це дало ефект, якби інструктори з кожної групи спеціального призначення по два інструктора на кожен взвод ТРО, який формувався, за ті 30-40 днів, які були до початку повномасштабної агресії, могли б навчити людей не просто тримати зброю в руках, а чудовій піхотній простій тактиці. І тільки за рахунок сил спеціальних операцій ми могли підготувати 18 бригад з 27. Всі інші бригади на собі потягнули десантно-штурмові війська і морська піхота, але це не було зроблено. Задаю питання, на той момент командуючий ССО не знав про спроможності ССО, і одне з питань, що підготовка, так називаємо Foreign Military System, це підготовка формувань військового типу. Чому той же Машовець, який дуже добре знав, чому вони це не опрацювали? Це не професійність, дилетантство чи зроблено було з умислом? Я розглядаю, що це вони зробили з умислом, аби не створити в Україні потужні сили засоби. Так само, як і не було прийнято рішення по призову резервістів ще за місяць до початку війни, що абсолютно не викликало ніяких проблем. Бо та кількість резервістів, яка була, абсолютно спокійно, навіть внутрішніми рішеннями на рівні командувачів видів і родів військ, можна було просто перенести терміни збору резервістів, абсолютно не питаючи навіть президента. Але це не було зроблено, бо це не було дозволу на це. Бо ініціатива була достатньо серйозно придушена і вбита. І нам, ви пам'ятаєте, як президент розповідав в Мюнхені напередодні, що він не бачить ніякої загрози, як ця людина, яка очолювала, будучи секретарем РНБО, розповідала, що це все провокація, це все херня, війни не буде. Я вже не кажу про отих негідників, які безпосередньо там називались радниками керівника Офісу президента, і президент розповідали, що розпаковуйте тривожні валізки. Ці люди винні смертей десятків тисяч українців. Бо саме вони розхолостили українське суспільство, саме вони збрехали українське суспільство, що все буде добре. Тому питання номер один готовності до війни, те, яке зараз піднімається, воно правильне. Але все ж таки правильно треба задавати ще питання, ким і що було зроблено, і що не було зроблено. І повірте мені, коли почнеться передвиборчий марафон, називаємо так, то оцього інформаційної правди буде стільки, і всім все згадають, хто що не зробив. Опоненти чітко знають помилки тих, хто знаходились на певних посадах і не зробили цього. Тому у нас ще попереду величезна, величезна купа того інформаційного бруду і правди, яка просто заліє українське суспільство і яка достатньо серйозно може демотивувати певних українців, коли вони дізнаються правду, що треба було зробити і що не було зроблено.
Дивіться, от ви зараз розповіли дуже цікаві деталі, що було перед початком повномасштабного вторгнення. Ці цікаві деталі дуже активно розбирають західні ЗМІ. І, зокрема, в своїй статті видання The Guardian пише про Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України тих пір. І вказується, стало відомо з цієї статті, ми її трошки ще розберемо з вами, що президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію Валерія Федоровича Залужного оголосити воєнний стан буквально за 2 дні до нападу 24.02.22 року. Тоді відбувалося засідання Ради нацбезпеки і оборони України 22 лютого. Залужний і тодішній міністр оборони Олексій Резніков висловилися за запровадження воєнного стану, тоді як Зеленський і інші члени Ради національної безпеки і оборони виступили проти, тому що вони хвилювалися щодо можливої паніки. Зрештою, це я цитую зараз видання Guardian. Зрештою, Рада проголосувала за прийняття менш жорстких заходів. Росія вторглась через 2 дні. Це цитата з видання Guardian. Хто буде відповідати, мені цікаво, і коли, і чи дадуть можливості провести чесне, справедливе розслідування?
А яке розслідування ви хочете? Невже тут і так не зрозуміло, що люди, які не розуміли, а може розуміли та нічого не хотіли зробити, вони вже тоді безпосередньо почали пиляти гілку, на якій сидить український народ. І це було чітко зрозуміло ще з початку приходу їх до влади. Але навіть питання не в тому, хто буде нести відповідальність. Аби нести відповідальність, треба мати чітке розуміння, що певні заяви і певні дії здійснюються не перше посадовими особами, а їхніми представниками, як ми кажемо, радниками. І за цих радників ніхто ніякої відповідальності юридичної не несе і не ніс. Так само, як і, пам'ятаєте, недавно був такий цікавий момент, він так пролетів як трасер вночі, коли одного з заступників керівника Офісу президента там в суді були певні проблеми, де адвокати сказали, що Офіс президента не конституційний орган, то і обов'язки там не передбачені, то яка відповідальність і про що ви говорите? Це ж спеціально.
Ви маєте на увазі за узбережжя, південне узбережжя України, де там щось будинки він хотів привласнити?
Там не тільки там.
Ага.
Так от питання полягає в тому, що ви ж бачите, це ж ще було зрозуміло тоді, коли вони оце створили цей аборт під назвою Офіс президента, бо юридично, ну що ви прийшли?
Угу.
Ну, от є Офіс президента, він передбачений Конституцією? Ні. Якщо він Конституцією не передбачений, хто про що може говорити? Ті, хто працюють в Офісі президента, вони зараз на якому, скажімо, рівні отримують гроші? Чому вони отримують гроші? За що вони отримують гроші?
Потім ті, хто наступні прийдуть до влади, можуть потім, щоб перерахунок провести, і всі гроші скажуть, в касу поверніть, бо ви незаконно знаходились і незаконно і працювали в незаконній організації. Ну, маразма може бути по-різному багато. Питання ж не про гроші, це, хоча на утримання Офісу президента витрачається не один мільярд гривень. І це реально страшна цифра. Тому мене менше непокоїть оці розборки, що хто не зробив. Для мене все чітко зрозуміло. І слідство достатньо швидко розставить крапки над і над тими, хто залишиться живим і зможе дати показання. Бо я не здивую, що в певних моментах певні посадовці або певні політики почнуть або пропадати з точки зору, або хворіти, або раптово щось з ними може статися. Дай Бог їм довго жити і дай Бог їм міцного здоров'я. Бо українського народу правда все ж таки цікавить, тому не треба їм пропадати і помирати. Нехай відповідають і лобзиків у нас достатньо буде, аби потім ліс пиляти десь.